Діяльність жіночої команди громадської організації «Кластер стійкості», яка вже більше року працює в Лозовій, направлена на всебічну підтримку Збройних сил України. Але в першу чергу вона створювалася для надання психологічної підтримки всім, хто цього потребує. І як виявилося, що таких людей, кому необхідна допомога фахівців, чимало, як дорослих, так і дітей. Як вирішили працювати за цим направленням та кому надають підтримку, розповідає психологиня та співзасновниця кластеру стійкості Наталія Вдова та волонтерка і психологиня Оксана Левшина.
Коли почалася повномасштабна війна, ми зрозуміли, що люди стресують, стресують дорослі, стресують діти, і вони потребують якоїсь підтримки. Якщо спочатку вони не наважувалися звертатися, то потім було дуже багато звернень саме до нас, як до спеціалістів, але не було можливості, де це проводити. Ми якось перший рік повномасштабного вторгнення ми проходили дуже багато різних навчань. Для того, щоб допомагати іншим, треба бути самому в ресурсі, володіти якимись техніками, практиками, які можуть допомогти і підтримати. Ми пройшли навчання по міжнародній програмі від Інституту травмостійкості С Ш А, це модель стійкості спільнот, яка якраз спрямована на те, щоб працювати в громаді і робити нашу громаду стійкою, да, вдолати виклики, гуртуватися для того, щоб якось переживати стійко ці проблеми. Потім ми ще пройшли навчання від Ізраїльського інституту по кризовому саме консультуванню.
Фахівчиня говорить, навчання від Ізраїльського інституту допомагає працювати з військовими, адже крім цивільного населення, дорослих і дітей, до кластеру стійкості почали звертатися і українські захисники та захисниці.
До нас були звернення від військових, які там тимчасово сюди там приїжджали на декілька днів, і вони бачили, що вони не справляються, їм потрібно було, можливо, просто поговорити з кимось, щоб їх вислухали, не засуджували, там, не робили ніяких там коментарів чи ще чогось. Тому ми розуміли, що це потрібно, і ми зараз співпрацюємо. Якщо є запити, бувають від шпиталів, від військових, бувають взагалі просто від військових, які нас знають, тому що наша організація, вона офіційна, і всі контакти є в групі Facebook, де є наші телефони. В нашій організації працюю я як психолог, і ще є колега пані Оксана Левшина, вона також практичний психолог, і ми разом з нею якось ці обов'язки виконуємо.
Наразі в організації працює декілька груп психологічної підтримки для ветеранів та ветеранок, захисників та захисниць, для партнерок та дружин, матерів та дітей військових, а також для громадян, які постраждали внаслідок військових дій. Фахівчині працюють по запитам, зазначає Наталія. За словами психологині, волонтерки цієї організації також прагнуть отримати знання, які пов'язані з безпекою та домедичною допомогою, тому активно беруть участь у подібних заходах.
Ми також співпрацювали, до нас зверталися там організації, домедична допомога, і по мінній безпеці були. Це коли більш така безпекова ситуація була, ми дітей збирали. І для дітей проводили також тут заняття, зараз більше з дорослими. Чекаємо, ну, більш-менш, якщо буде стабільно, то ми плануємо, що будуть у нас зустрічі і такі заняття і для дітей. Якщо до нас звертаються, є такий запит, є наші бажаючі, які хочуть повчитися отримати ці знання, то ми з задоволенням запрошуємо і проводимо. І самі навчаємося активно.
Фахівчині громадської організації завжди піклуються про учасниць своєї волонтерської команди, спостерігають за ними і, якщо бачать якісь негаразди, намагаються організувати для волонтерок тренінгове заняття для покращення самопочуття і загальної атмосфери в колективі.
Ми знаємо, що кожна наша е, жінка – це чиясь дружина, чиясь там, не знаю, бабуся чи хтось, хтось з родичів воює, і вони за них переживають, і це також впливає на їхнє там самопочуття. І як, щоб їх стабілізувати, ми проводимо ці заняття. Ось буквально місяць назад ми проводили для наших волонтерів таку зустріч, де вони навчилися себе підтримувати, де вони навчилися навичкам першої психологічної допомоги, що робити, коли людина в істериці, коли вона там агресивно себе поводить чи інше, коли вона в ступорі. Тобто вони отримали ці прийоми, вони можуть вже допомагати як собі, так і своїм близьким. Це буває раз в тиждень точно. Ми на вихідних найчастіше тут, от якраз або в суботу, або в неділю ми збираємося, більшість із нас тут, і ми обговорюємо якісь свої питання. Хтось може там щось, ну, вирішити. Це просто дійсно таке спілкування, де ми один одному підтримуємо. Можемо щось там порадити. Але от такі саме навчальні, це буває рідше. Це може раз на місяць, раз на два місяці. Ми дивимося за запитом. Дивимося, що всі там починають уже один на одного, знаєте, гиркать, гримать. Ми розуміємо, що треба. Уже це для того, щоб знову згадати, повторити це, відпрацювати на собі, щоб потім ми знову, тому що ми плетемо, готуємо маскування, а це має бути енергетика приємна для того, щоб вона захищала. Тому якраз я спостерігаю, За всіма, і потім дивлюся, ага, потрібно, кидаю клич дівчаткам, все, збираємося. І все, приїжджають всі наші павучихи, які плетуть вдома, десь там ще ми збираємося на осередку, і потім це проводимо, закінчуємо чаюванням, смаколиками, обговоренням, що, що навчилися, ой, а мені так класно це зайшло, а я про це не думала. Тобто ми це все обговорюємо, це практикуємо. Саме для наших волонтерів, ну і для всіх бажаючих до нас доєднуються. Є не лише наші волонтери, але дуже багато дівчат з громади, які були на нашому першому, наприклад, тренінгу, коли ми проводили самий перший. І вони кажуть, тільки ви будете щось проводити, кличте, ми тільки за. І їм також це потрібно. Вони кажуть, супер, це класно, я тепер знаю, що я вдома можу сказати, що зараз мама зла, її не трогать. І я можу про це сказати. Каже, все, і в мене, каже, конфлікт вичерпаний. Я заспокоїлася, вийшла, і все, і все добре.
Ну, захід сьогодні ми спрямовували саме на позитивне налаштування наших волонтерок, бо це досить важливо зараз. Ми всі збираємося на осередку для того, щоб допомагати хлопцям. Дуже багато різних справ ми робимо. Ми дуже турбуємося саме про психічний стан наших волонтерок, та? І наскільки вони налаштовані на умови життя наші сьогоденні, наскільки вони готові турбуватися про себе. І саме от сьогодні ми про це й говорили, що на війні немає вихідних, що ми маємо бути в ресурсі і намагатися турбуватися про себе не лише в фізичному плані, да, але й в ментальному, в психічному. Тому такі налаштування ми періодично робимо задля того, щоб, ну, все-таки підтримати наших дівчаток на їх шляху, да, у їх діяльності, бо вони роблять дуже велику корисну справу. Тому от ми сьогодні говорили про те, як ви турбуєтеся про себе. Ми використали декілька вправ, рухливих таких, да, вправ, які вони можуть використовувати для своєї стабілізації, для того, щоб скинути зайву, зайве навантаження, зайву втому, зайву тривогу. І вони ці вправи можуть використовувати не лише тут, а й вдома, допомагати іншим, показувати їм, розказувати. І ми налаштували їх ще такими метафоричними картками, ресурсними картками, які допомагають подивитися так ніби збоку на те, що дійсно є важливого для нас сьогодні, на що ми можемо спиратися і що є ресурсом, та, що ми можемо використовувати як ресурс для себе, для того, щоб розвиватися, не стояти на місці, щоб ми про себе також дбали і щоб ми всі турбувалися і один про одного також. І разом йшли до омріяної мети.
Психологині кластеру стійкості проводять тренінгові заняття не лише для своїх волонтерок та мешканців Лозівської територіальної громади. До своїх заходів долучають і сусідні громади. З усіма бажаючими проводять різноманітні групові заняття та можуть індивідуально попрацювати з кожним, хто має потребу поспілкуватися з психологом.
Тренінг – це взагалі не лекція, що тобі читають теорію, це такі практичні знання. Ти щось почув нове, але ти зразу це пробуєш на собі. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, ти маєш відпрацювати на собі. Тобто це можуть бути дихальні практики, це можуть бути техніки саморегуляції, тілесні, як тіло реагує на стрес. Ми на це взагалі не звертаємо увагу. А наше тіло найперше реагує на ситуацію, коли ми напружимо, стресуємо. У нас дихання підвищується, серцебиття прискорюється, у нас тиск може підвищитися, ми можемо почати якось хаотично рухатися. Тобто це все є ознакою того, що ми там стресуємо або на щось, якась ситуація нас вивела з рівноваги. Тобто як це себе стабілізувати, повернути до стану спокою, коли ми можемо як це, раціонально подумати, не наробити ніякої там, знаєте, як а в стані афекту ти кудись побіг, щось зробив, а потім, а що зі мною було? Тобто це все повернути себе до стану, коли я можу раціонально зробити якісь висновки і прийняти рішення. Тобто це важливо. Зараз в часі, щоб не було ніяких якихось таких необдуманих, да, вчинків, за які потім ти не знаєш, а, а як їх виправити. Тому ми цього вчимо. Вони це елементарні, там нічого такого складного нема, але наші, ось сьогодні приходила буквально півгодинки назад наша волонтерка, жіночка Михайлівна, е, яка також потребує, от у неї там своя життєва історія, і вона не знала, куди звернутися, коли вона потрапила на наш тренінг, то вона каже: Боже, дякую, я тепер розумію, що зі мною і що з моєю мамою, і як нам далі з нею контактувати. Тобто вона прийшла, подякувала, що там дещо ми з нею обговорили, що можна робити, вона пішла далі. <laughs> Якщо в нас є звернення за індивідуальною консультацією, в нас є спеціальна кімната облаштована під це, де ми проводимо там за запитом, за домовленістю, сюди приходять і ми проводимо індивідуальні консультації. Тобто там є певні матеріали, ми щось з собою приносимо і працюємо, як з дорослими, так і з дітьми. Тобто є у нас звернення, і це тільки-тільки збільшуються вони, тому що ми розуміємо, що за три роки вже навіть той самий стійкий, який тримався, то все рівно в нього ресурси вичерпуються, йому треба десь шукати ці сили, цю стійкість для того, щоб далі працювати і знаходити час і бути сильним, щоб витримати ці виклики. Тісно співпрацюємо з Близнюківською громадою. Ми заключили меморандум про співпрацю. Якраз в минулому серпні ми приїжджали до них, проводили для їхньої громади тренінг якраз по цій американській програмі. Їм дуже сподобалося, і в цьому році ось ми знову дали запит, вони там розглядають, можемо поїхати також проводити. Тобто ми не зупиняємося лише на нашій Лозівській громаді, ми можемо співпрацювати і готові, якщо Як тренери ми будемо корисні десь в іншій громаді, то ми тільки залюбки будемо ділитися знаннями і досвідом.
Фахівчині зазначають, у будь-який час, а особливо у воєнний, кожній людині необхідно обов'язково прислухатися до свого тіла. І коли відчувається тривога, стрес і неможливо впоратися самотужки, то потрібно звертатися до спеціалістів. Але щоб мати змогу допомагати своїй волонтерській команді та всім, хто цього потребує, психологиням кластеру стійкості необхідно бути в ресурсі. А налаштуватися на роботу, говорить пані Оксана, допомагають люди, що завжди підтримують, та природа.
Психологи теж люди, ми, ми всі живі люди, да? Ми всі стресуємо, ми всі тривожимось, ми можемо хворіти, ми можемо погано себе почувати. Але дійсно, ну, особисто для мене, ну, це завжди це про користь, бути корисною. От коли я бачу, що дійсно це людям заходить, коли це їх надихає, коли вони, я, я бачу та, те, що ну, дійсно це дало їм якийсь поштовх, це дало їм осмислення того, що вони роблять. Коли я бачу, що є наслідки, да, якби цього, що вони дійсно вони тримаються, вони посміхаються, вони, незважаючи на всі їхні труднощі, які є у кожного з нас вдома, але вони приходять сюди і вони намагаються бути корисними, і, і вони є корисними, вони роблять дуже великі справи, то це от надихає, от правда. І тоді, ну, не опускаєш руки і дійсно вважаєш, що це, це потрібно, бо, ну, якщо ми самі не будемо в ресурсі, то ми не, не зможемо допомогти іншим. Так? Бо, ну, дуже важко без турботи про себе, без свого позитивного налаштування дати це налаштування іншим. Тому я також намагаюся е, піклуватися про себе, турбуватися про себе. Є надихаючим, звичайно, це моя родина, є надихаючим це мої друзі, мої однодумці, да, колеги, колежанки, психологи. Я дуже радію, що, ну, я точно не одна в нашому місті. У нас є психологічна служба, яка якби, да, є, стоїть на сторожі охорони психічного здоров'я і не тільки учасників освітнього процесу, да, а взагалі ми готові виходити на будь-яку аудиторію для того, щоб зараз допомогти. Мені допомагають подорожі, мені допомагають е, такі буденні, рутинні справи, там, де я себе можу побалувати. Хай це буде якийсь смаколик чи чашка кави, але це також допомагає і стабілізує.